Доброго вечора, шановні глядачі, шановні українці. Продовжуємо свою роботу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І ми поговоримо про підземний хід під Дністер. Так, під річкою Дністер є підземний хід. Ви скажете, де? Багато версій. В Чернівецькій області перша версія – це Хотинська фортеця. З Кам'янець-Подільської фортеці, це на Хмельниччині, в місті Кам'янець-Подільськ, до міста Хотина, до Хотинської фортеці в середньовіччя був прокладений підземний хід. Навіть він був описаний точно де, в книжці, по-моєму, Біляєва, такого радянського письменника «Стара фортеця». Так, є така версія, хоча до сих пір його не знайшли. Є підземний хід через Дністер в районі села Бабино на Кельменеччині. Теж висока вірогідність. Але саме висока вірогідність, я впевнений, і навіть зняв би зараз сюжет, якби не війна. Тому не знаю, що зі мною буде, і вирішив відзняти цей сюжет. Підземний хід через Дністер є в районі міста Новодністровськ. Так, реальний підземний хід і реальний вхід. Підземний хід. Правда, його хтось затопив. Чому затопив? Це ще питання, як би кажучи, потрібно вияснити. Коротка версія, коротка фабула цього підземного ходу. В тридцять дев'ятому році радянський фортифікатор, один з самих чотирьох геніальних військових фортифікаторів світу, генерал Карбишев, зробив знамениту лінію оборони Карбишева, яка йде з міста Кам'янець-Подільськ до міста Могилів. Там доти дзоти, доти і дзоти навіть трьох-чотириповерхові. Як кажуть москалі, сплошна лінія оборони з кутами обстрілу. І саме тоді генерал Карбишев зробив підземний хід через річку Дністер на територію тодішньої Румунії. Проклав секретний підземний хід, який виходив поблизу нинішнього міста Новодністровськ Чернівецької області. І саме в п'ятдесятих роках на місці нинішнього підземного ходу біля міста Новодністровськ чомусь була на Сокирянщині розташована невеличка військова частина, яка ніде в списках не значилась, ніхто не знав, для чого вона стоїть поблизу. Ну, тоді не було міста Новодністровська, але в цій місцевості та ніхто не знав взагалі, що вона робить. Вона стояла, простояла в п'ятдесятих роках трошки, а потім зникла в невідомому напрямку. Що вона обслуговувала, що робила, які завдання, теж було невідомо.
Себто, фактично зараз майже ясно, що з лінії оборони Карбишева, це радянська лінія Маннергейма, від Кам'янця-Подільська до Могилів-Подільська, підземні ходи в скелях, доти, дзоти, підземні укріплення, був проведений, пробитий підземний хід під Дністром на територію Румунії, тодішньої Румунії, який потім начебто і охороняла, обслуговувала невелика військова частина на території нинішньої Сокирянщини. Ось така фабула. Історія. Нема нерозкритих таємниць історії, особливо для українського ютуб-каналу Єгор Кравцов та для мене Ігоря Швеця. Ми її завжди розкриємо. До нових зустрічей! А підземелля ми під Дністром колись все-таки відзнімемо після нашої перемоги. До побачення! Слава Україні!